Шпроти рижське золото. Ну, теж ніхто у мене на моїх меню не бачив, щоб я їх ставила в склад. Чому? Одна причина скажу. Ну, причин насправді дві, але скажу одну. Вони копчені. Все, що копчене, воно містить в собі продукти згорання, вони містять в собі бензопірен, який є канцерогеном для нас. Це не любить ні наш жовчний, ні наша печінка, ні наш ШКТ, взагалі наш організм і процеси детоксикації не люблять нічого копченого, тому і шпроти також. Плюс до всього, ну, друга вже причина – це олія. Олія рафінована, соняшникова, дезодорована, в ній потенційно можуть бути трансжири. Я не використовую такі олії, тому що вони теж, от знаєте, як перевірити, на яких жирах готують в ресторанах, в кафе? От якщо ви сіли, з'їли щось в ресторані, в кафе, і у вас одразу печія з'явилася, от це точно неякісні жири. Я такі жири не вживаю. Я люблю рибу, рибу їм, але шпроти не їла дуже давно і, в принципі, не рекомендую їх вживати, пояснила чому.